Добрий день. 5 липня у нас сьогодні. Ми зараз знаходимося в маточнику. Ось бачимо в такому стані маточник, чистий, прирости гарні. Вже прирости є близько до 80 метрів, навіть сантиметрів 30 ми ось нагорнули. І наземна частина також є 60-70 сантиметрів, 50. Ну, це ще у нас тільки середина літа, ще їм рости і рости. Але сьогодні не про це. Сьогодні я хотів би вам поділитись своїм досвідом і, можливо, хтось з вас зарекомендує, як ви це робили. В мене є на цій ділянці проблема з кротами, так як є краплина зрошувальна, то відповідно є і кроти. Вони живуть там, де є волога. І якщо на інших ділянках, де у мене ростуть саджанці, вони мені надто багато шкоди не завдають, так як вони просто риють тунель, коріння не зачіпають, ну да й все, коріння там собі росте, земля, вона, так би мовити, не відкрита. То в розсаднику, маточнику тут вони роблять тунель, і там, виходить, буде коріння, буде без тирси, без цього субстракту, і відповідно може менше наростати коріння. Тому було вирішено, що потрібно негайно виганяти звідси цих таких шкідників. І от в магазині мені порекомендували ось такий засіб. От, ну, відомої фірми, да, це ні в якому разі не реклама, це сказали найдієвіший. Я навіть не прочитав, що всередині. От. Потім, коли я відкрив, я побачив на запах, понюхав, що це звичайний карбід, лише він чорного кольору. Я в дитинстві звик бачити комунальників карбід білого кольору, а тут чорний, ну запах той самий. І потрібно його просто поставити цей кусочок карбіду в лунку з кротами. Ну, ми так і робили, відповідно, десь де є отвір, зараз знайдемо такі. Ось, наприклад, ось тут видно, вон є отвір. Я беру такий кусочок, так мені сказали, туди його засовую. От, присипаємо трошки землею. Тобто треба попасти в лунку крота. І потім, я так розумію, йде реакція з водою. І ці кроти починають звідси тікати. От. Ну, ось такий спосіб мені підсказали, да, в магазині. Засіб цей зовсім навіть не дешевий. Цікаво, можливо, підійде і звичайний карбід, який можна по більш дешевшій ціні купити. Так як це коробочка, тут пів кілограма карбіду, а коштує вона майже 400 гривень. Ну, принаймні в нашому магазині. От, того, виходить, зовсім не дешевий це спосіб. Якщо у вас є свій власний варіант, дієвий спосіб, будь ласка, завчасно буду вам вдячний, можливо, і для інших.
Користувачі мого каналу це буде корисна інформація. От. Так що прошу поділитись вашим досвідом. Ось ще одна така норка. От я беру невеличкий кусочок, туди його засунув, відчуваю, як він там впав, трошки загорнув, щоб ця реакція пішла і це випаровування йшло в цих їхніх тунелях. Ще раз, ось так виглядає наш розсадник. Туди. Да, там ми бачимо, є виноградник. У мене батько займається ще виноградом. Це такий, тут є досить чимала колекція столових сортів винограду. Переважно столових є, звісно, і технічні, яких робимо вино, але більшість це столові сорти. Ми бачимо, накрили вже градовою сіткою, так як в нашому регіоні буває, не часто, але буває, випадає град. А для взагалі град багато шкоди задає, а для винограду це особливо критично. Тому да, ось тут накрили. До речі, також є саджанці винограду на осінь. От, кого буде цікавити посадковий матеріал саджанців чи, можливо, інших дерев, то звертайтесь, номер телефону буде вказаний під відеооглядом. Дякую всім за увагу. До побачення.